Сьогодні привезли ноші. Я почав монтувати їх внутрі автобуса. Я потім покажу, що з цього вийде. Ну, це буде круто. На 10 поранених і потенційно на 12. Зараз покажу, що відбувається. Так. Зараз закриємо двері. Пічки працюють, тут вже тепло. От почав монтувати отакі от кріплення. З цієї сторони, з цієї. Оці ноші, що я купив. Оці каталочки я потім покажу, для чого вони потрібні. І от зараз монтую оці штуки. Всі кріплення є, все добре. Оця штука для кисневих балонів на 5 балонів. Ну, а зараз треба попасти в цю дзюрочку і закріпити цю штуку здесь. От. Ну, думаю, що за сьогодні ця задача буде виконана. Ми будемо мати бас на 10 поранених. Але ж не забагато місця для персоналу, я дивлюсь, тут два і там одне крісло. Ну, але ж це поправимо, щось придумаємо. Все добре, до зустрічі.